Сьогодні на даний момент відбувається у нас заняття по психологічній підготовці. Тобто ми проходимо цю психполосу, яка гартує бійця і фізично, і морально, для того, щоб стресостійкість у них повишалася. Тобто, таким чином, коли люди потрапляють в ситуації, приближені до бойових або бойові, вони вже розуміють, як діяти і що робити. Вправа виконується взагалі не то, що задовільно, вправа виконується навіть на добре. Тобто їхні дії під час переміщення, реакції на вибухи, на це все присутнє. Вони саме навіть переміщення до окопа, переходи між один одним, евакуація і дії під час того, коли на них потрапляє полум'я, усе відпрацьовують вони добре.
Не знаю, як для кого, але для мене воно було абсолютно не важко. Я виконував всі інструкції інструкторів, і по фізичному мені було це достатньо легко.
Ой, колючий дріт оце і перешкода. О, я там аж зачепився ще. Рюкзак зачепився, бігом поки відчепився, бігом відчепив. Тоді у ямі ото бігти. Каска спадає, тоді надіваєш ще. Задихаєшся, нічим дихати, біжиш, все падає з рук. Все капець вообще було мені.
Помірний піхотинець, мертвий піхотинець! Давай бігом!
Займаємо оборону! Займаємо кругову оборону! Займаємо оборону!
Враження, як всі в цифрах, то від 1 до 5 – 4. Перше таке робити дуже важко. Мені вже почти 50 років, це дуже важко робити. Саме більше це газова камера, це противогаз. В ньому дуже важко виконувати вправи. Ну, дуже важко дихати, але ти хочеш виконати вправу вже на останніх емоціях, ну, стараєшся виконати, і вийшло. Турнікети налажували самі собі дуже, дуже швидко. Це ми вже вміємо, вже, ну, гарно вміємо. Скажімо так, учитися є захват, тому що це кожного коснеться. Тому всі, хто приходить сюди, спочатку у них стрес, а потім вони вже розуміють, що треба вже дійсно вчитися. І отак ми і учимося.